Ти хочеш полити?
Да, капуста, я тут.
А. Капусту хочеш поляти?
Да, капуста.
А, ну ми капусту будемо зрізати зараз, ми не будемо її поливати, да? Візьмемо з собою, борща зваримо.
Я колодку, па.
Це вже стільки викопали картоплі.
Я голоду.
Немає водички. От така пекінка.
А копати.
Порівняно з моєю рукою. Зараз ми її зріжемо. От така в нас трошки поїдена, але всередині нормальна. Рання капуста Зарісіма. Теж зараз три штучки виріжу. І вже є брокколі. Оцю брокколі зріжу, а маленькі лишу, хай вони собі доростають до наступного тижня. Отакий вигляд має головчастий салат. Ну, його ніхто не їсть, тому він переростає, ми їмо віниці в бабусі. Це теж Зарісіма, вона вже починає трошки гризяна, але починає в'язати качанчики. Тут Одіссей і Аліна ще. Це все професійне насіння. От. А тут так само є цвітна, є брокколі. От вони ще нічого не дають. Ну, а цей ряд отакий гарний у нас агресор.